Добрий день, це магазин МТЗОК. Сьогодні вам покажу чергову позицію, яку маємо в нашому магазині. Це йдуть рычаги управління гідророзподільником на трактор МТЗ. Ось такий має вигляд. Це йде виробництво Білорусь. Звісно, при транспортуванні трошки вони псуються, трошки збивається фарба, але це не думаю, що відіграє велику роль. Це йде більш новий зразок. Що я маю на увазі, товщина цих е, прутів іде десять міліметрів. В старому зразку вони йдуть чотирнадцять, були поміцніше раніше. Зараз йдуть на десять. Ціна такого кронштейнику п'ять тисяч іде. Такий має вигляд. Звісно, окремо маємо рукоятки на нього. І втулочки оці пластикові, кому потрібні, є великі, є малі для ремонту. Відправити можемо вам по території України новою поштою або делівері. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова, але цим займаються окремі люди. Молдова Сергій вам допоможе довести, можете до нього звернутися. Та Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.